Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні 1 лютого 2017 року, той день, коли була сформована наша військова частина. Сьогодні ми відмічаємо день народження і за рішенням військовослужбовців нашої частини вирішили приєднатися до всеукраїнської, а також всесвітньої акції «Флешмоб 22». Сьогодні військовослужбовці нашої частини в кількості 22 чоловік своїм дійством продемонструють єдність армії, надійне плече товариша, кругову поруку. Ми хочемо цим дійством продемонструвати і привернути увагу всіх військовослужбовців, жителів нашого міста, всієї України, а може й цілого світу до проблем реабілітації військовослужбовців, учасників бойових дій. Дякую. Кроком! Руш! Один! Два! Три! Чотири! П'ять! Шість! Сім! Вісім! Право, розпочинай! Один! Два! Три! Чотири! П'ять! Шість! Сім! Вісім! 9! 10! 11! 12! 13! 14! 15! 16! 17! 18! 19! 20! 21! 22! Круг! Один! Два! Три! Чотири! П'ять! Шість! Слава Україні!
Сьогодні ми стоїмо на захисті нашої неньки України, а завтра на стрій можуть стати учні шкіл та вихованці дитячих садків. Тому ми передаємо їм естафету школі номер 17 та дитячому садку номер 25 міста Ніжин.
Ніжинська загальноосвітня школа номер 17 приймає естафету від військової частини А3160 щодо участі у флешмобі 22 Puchup Challenge. Молоде покоління демонструє свою підтримку тим, хто повернувся із сходу України. Юнь демонструє свою шану та повагу тим, чию душу або тіло скалічила війна. Сьогодні, як ніколи, нам потрібно об'єднатися від малого до найстаршого.
Школа. Упор лежачи прийняти. Починаємо віджимання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Передаємо естафету дитячому садочку "Зірочка" номер 25 міста Ніжина.
Вас вітає дошкільний навчальний заклад номер 25 "Зірочка" Ніжинської міської ради Чернігівської області. Сьогодні ми з гордістю приймаємо естафету від наших друзів, військовослужбовців військової частини А3160 і учнів школи номер 17 на підтримку бійців АТО. 22 віджимання. 1, 2, 3, 4, не спішіть, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, тихенько, 20, 21, 22. Все, молодці. Приєднуйтесь до нас!